Привіт, друзі! Релігійне питання досі актуальне для Чернігова та Чернігівщини. Сьогодні говоримо із Федором Юхно, істориком церкви, у передачі «Наші люди».
Українську православну церкву і називали з початку 90-х Московського патріархату. І врешті-решт сама повномасштабна війна Росії проти нашої держави спричинила величезну полеміку в суспільстві. А хто є ці священники? І виявилося, що є канонічна залежність Української православної церкви від патріарха Кирила. Московський патріархат вже не служить у Спаському соборі, ну, а заповідник забрав. Неправильне формулювання загалом ситуації щодо чернігівських храмів.
Давай почнемо з загального питання. Підсумки релігійного року 2024 на Чернігівщині. Що можеш сказати?
Питання по підсумках, воно є широким, оскільки воно стосується різних аспектів впровадження юридичного законодавства вже на практиці, переходи релігійних громад, знову ж таки заяви духовенства Української православної церкви згідно релігієзнавчої експертизи, ми можемо говорити Московського патріархату, експертиза є, вона вже пішла в історію, і історики в подальшому, я абсолютно впевнений, будуть посилатись на релігієзнавчу експертизу. Тому це звернення до митрополита Онуфрія як духовенства Чернігівщини, ця тема була доволі цікава в засобах масової інформації, проговорювалась так і єпископату. На Чернігівщині на даний момент, на 2024 рік, ми мали 4 архієреї в Українській православній церкві Московського патріархату: митрополит Амвросій Полікопа, митрополит Климент Вечеря, архієпископ уже зараз Никодим Пустовгар і єпископ Феодосій Марченко. З цих чотирьох лише архієпископ Никодим Пустовгар, він звернувся, підтримав це звернення. Це такий момент внутрішньоцерковний, його теж можна розглядати, він був особливо цікавим, цікавою була тема про переходи храмів. І у нас в засобах масової інформації це Короп, як приклад. Тобто тема про перехід розпочинався ще на початку року, завершився в кінці року, і громада Православної церкви України в Коропі є, але храм їм так і не було передано за певних моментів.
Знову ж таки, доволі серйозними були це саме юридичні питання. Ми з вами знаємо, що Московський патріархат вже не служить у Спаському соборі. І знову ж таки ми можемо говорити про початок серйозної реставрації найдавнішої пам'ятки Київської Русі, яка є в Чернігові, це наше загальне історичне надбання. Реставрація йде, і серйозна подія – це відкриття Спаського собору для відвідувачів. Та і цікавий момент, що митрополит Епіфаній із єпископатом після літургії на свято Святої Катерини він молився за нашу державу, за наших воїнів, за весь народ саме у Спаському соборі. Це також серйозна подія. І митрополит Епіфаній, він відвідав Ніжин, також молився з духовенством.
Хочу уточнити. Ось згадував про експертизу, що тепер можна вживати термін «московський патріархат». Так? УПЦ Московського патріархату. Можеш детальніше трошки про цю експертизу, буквально в двох словах, що це було?
Справа в тому, що Українську православну церкву і називали з початку 90-х Московського патріархату. Але доволі велика частина духовенства дуже ображається. Вони говорять, що ми Українська православна церква, ми ніякого відношення до Московського патріархату зараз взагалі не маємо. Наш центр в Києві, у нас є митрополит Онуфрій, а главою церкви є Бог.
Але
Але в мене питання, якщо ж так, то чому був з'їзд у Феофанії у травні 22-го року, чому рішення Феофанії, які ще досі не опубліковані, і врешті-решт сама повномасштабна війна Росії проти нашої держави спричинила величезну полеміку в суспільстві. А хто є ці священники? І треба було реагувати. І вони проводять собор у Феофанії релігієзнавці, історики, доктора історичних наук, які все життя досліджують церкву, просто переглянули даровану грамоту Олексія II, яка давалася ще В 1990 році, тоді ще митрополиту Філарету. І виявилося, що є канонічна залежність Української православної церкви від патріарха Кирила. З цим кардинально не згодні священники, вони говорять, що комісія
Священники УПЦ.
УПЦ, комісія підкупна, там не ті люди війшли, не дослухались до них. Я завжди кажу, та невже доктора історичних наук, релігієзнавці, які все життя цим займаються, які розбираються і в догматиці, і в каноніці, не можуть розібратися з грамотою. Ну, звичайно, що це все, що є. Скільки ми бачили вивісок, що Українська православна церква Московського патріархату. А коли питання стало ребром, то вони почали активно ніби відмежовуватися від цього. І знову ж таки звернення священників про вихід митрополита Онуфрія з синоду. Це сколихнуло інформаційний простір. То дивіться, і ще до цього хочу додати, було опубліковано календар Московської патріархії, де були наші архієреї, в тому числі чернігівські, в цьому календарі. Тому це такий важливий момент. Але при цьому у самій системі УПЦ є дійсно священники, які займаються волонтерством, але вони це волонтерством моляться, навіть переходять на українську мову богослужіння, активно виступають проти цього, є в опозиції до церковної влади. Але при цьому вони не переходять до Православної церкви України, вони це пояснюють свою власною позицією, вони не хочуть ніби присягу порушувати, і Православна церква України ніби це церква, в якій їм потім буде служити некомфортно.
Якщо говорити про перехід церков, перехід громад у Православну церкву України, не будемо говорити про конкретні цифри, але загалом процес іде доволі повільно, ну, в принципі, це не секрет. На твою думку, чому так відбувається, чому цей процес так сповільнився і йде так неспішно, скажімо так?
Він не сповільнився, а він навпаки набирає оберти. Просто чому? Більшість православних церков, яких є на Чернігівщині, вони дійсно, як по документах, належать УПЦ.
Це, як вони говорять, не московського патріархату. Священників на Чернігівщині дійсно багато. І ці церкви, от починаючи з завершення великої антирелігійної кампанії Радянського Союзу після тисячоліття хрещення Русі, 1988 рік, активно поновлюється духовне життя, так? Воно поновлюється у союзі з Московським патріархатом. Тут абсолютно не було великої кількості церков Київського патріархату чи Української греко-католицької церкви. І населення, воно централізоване довкола одної релігійної громади. І в цих громадах священники доволі довго вже на приходах. Тобто для когось священник – це вже і товариш, і людина, до якої люди ходять неформально, з якою переносять всі радості і болі. І виявляється, що тут така от війна сталася, і цей священник належить Московському патріархату. Люди стараються це все відмежуватись. От я просто хожу в церкву, хожу в церкву. Так? Але коли з'являється парафія, яка хоче перейти, то навіть якщо по документах ця парафія переходить доволі швидко, всі документи владнують, а тепер давайте ми поставимо себе на місце того священика, який приїде до села. Як мінімум, ця людина повинна бути, вона повинна як мінімум мати духовну освіту, правильно, вона як мінімум має розумітися на приходському житті, а приходське життя в місті чи на заході України і на Чернігівщині вона трошки відрізняється. Ця людина повинна отримати підтримку на селі, але якщо основна маса вже, не знаючи, що це за людина, вже заочно буде говорити про неї погано. І як мінімум цей священник, він має пройти з релігійною громадою один церковний рік для того, щоб громада привикла до священника, а священник привик до громади. І потім ми можемо говорити, що ця громада стає сталою, вона укріплюється, в неї з'являється хор, в неї з'являються люди, які зацікавлені в розбудові цієї громади, мають з'являтися спонсори, громади мають рости. І саме головне, це ж священник має виконувати серйозну душпастерську роботу для того, щоб до нього їхали далі люди, щоб вони священнику бачили людину, яка допоможе їм вирішити певні як побутові, так і душпастерські питання. І в зв'язку з цим цей перехід, він не буде тривати доволі довго.
УПЦ уже не служить в, наприклад, Спаському соборі. Ну і взагалі історія з чернігівськими храмами, вона набула такого широкого доволі розголосу. В коментарях там на Фейсбуці, наприклад, є певна кількість людей, які пишуть про те, що заповідник забрав храми з користування УПЦ, тепер це не храми, а музеї і так далі, і так далі. Можеш якось це прокоментувати, що насправді з цими храмами відбулося і що з ними буде надалі ось в майбутньому?
Ну, а заповідник забрав. Неправильне формулювання загалом ситуації щодо чернігівських храмів. Забрав – це слово забрав, вигнали, там ще щось зробили і так далі, і так далі. Це все ідеї Совєтського Союзу. Тобто, коли в заключенні уповноваженого писали, що забрати храм релігійної громади, так як попередньо там був будинок культури. Значить, безкоштовне користування храмами скінчився. Змінилося законодавство. Згідно цього законодавства був момент, що держава в лиці заповідника не надала права служіння конкретній релігійній громаді в конкретному соборі. Якщо ми з вами зайдемо в Спаський собор, ми побачимо, що пам'ятка найдавніших храму Київської Русі, це Спаський собор, це Софія Київська, в нас Спаський собор, він потребує серйозної реставрації і всіх інших додаткових робіт. По суті, храм треба спасати. І на даний момент є позиція, що цей храм має бути в такому самому статусі для держави, як і Софія Київська. Решта храмів, чи будуть вони передаватися, це питання напряму до заповідника. Заповідник цим займається згідно чинного законодавства.
Тоді останнє питання. Ось в цьому році чернігівці, багато хто дізнався про святого Лаврентія Чернігівського. Була історія з його будиночком. Я думаю, що загальновідомо. Будиночок хотіли передати в користування організації, яка пов'язана з УПЦ, з діячами УПЦ, скажімо так. В результаті не передали. Але можеш розказати, хто такий взагалі Лаврентій Чернігівський і чому ось цей будиночок, він настільки важливий, настільки сколихнув Чернігів у 24-му році?
Це питання заслуговує окремої розмови, я навіть не знаю, з чого почати.
Почнемо з того, що Лаврентій Чернігівський народився в 1865 році в Карильському на моїй Коропщині.
Земляк.
По суті, так, він є нашим земляком, і я про нього знаю з моменту того, коли я почав взагалі розуміти, хто такий святий, і ікони моєї бабусі Лаврентія Чернігівського, Феодосія Чернігівського не були. Чому історія з будиночком? Ну, він в ньому жив. Це один із самих відомих святих радянської доби. Він служив при радянській владі, в підпіллі служив, він не визнав радянської влади, він не визнав Сергія Староградського до кінця життя, який був місцеблюстителем, патріархом, потім став патріархом. Він служив разом із Пахомієм Кедровим, був його навіть духовником. Людина, яку не цікавило абсолютно сан високий там і все інше. Людина, яка була на Афоні, його життя мені схоже на Антонія Печерського. Людина, яка приховувала схіму, людина, яка приховувала сан архімандрита, йому саме головне було служіння Богу. Людина, на яку була кримінальна справа, але яку так і не була засуджена, є купа причин. Священник, який писав у формулярі, що він відноситься до Вселенської церкви, а мова богослужіння не важлива. Тобто він допускав, що українська мова <laughs> може бути мовою богослужіння. Але ж і один із самих авторитетних взагалі священників. Людина, яка брала участь, священник, який брав участь в зустрічі мощей Феодосія Чернігівського після його повернення до Чернігова, який дуже потужно вів релігійне життя, і люди до нього тягнулись. Багато людей він врятував від виїзду насильницького до Німеччини. Але потім з цього святого, його канонізація відбулася в 1993 році, був він місцево вживаним святим, так, місцевого, для місцевого ж пошанування. Але з цієї людини зробили основу для пропаганди руського міра.
А можеш розказати про це, як це відбулося?
Дивіться, в першому житті це дослідник Віталій Шумило, Сергій Шумило, про це активно досліджували. От Віталія Шумила дисертація, де він це все описує.
Коли Зоя Крохмальникова написала перше самвидавом життя Лаврентія Чернігівського, там нічого такого не було. От про три єдину Русь, Україна, Росія, Росія, Україна, Білорусія, чи Україна, Росія, Білорусія є нероздільними, як Свята Трійця. Це говорив ніби Лаврентій Чернігівський.
Ніби.
Ніби. Він цього не говорив. Ми прекрасно знаємо, яке в нього було відношення конкретно до тої епохи, до Радянського Союзу, в якому він прослужив, ну, найбільше, скажімо так. І врешті-решт це життє було сфабриковано Херувимом Дігтяром. До речі, смерть Херувима Дігтяря в кінці 2024 року може віднестися до одної з подій релігійного життя на Чернігівщині. Він сфабрикував це життє. І тепер ми можемо прекрасно розуміти, яку важливість має будинок Лаврентія Чернігівського, так, для висвітлення його постаті. І те, що священник Євгеній Орда говорив, що, можливо, нам його в оренду передайте, ну, це важливий такий крок. Тобто, але виявляється, що він вже був в оренді, а зараз довгострокову оренду Українській православній церкві не надали. Ну, це питання залишається абсолютно відкритим. Але те, що постать Лаврентія Чернігівського і на даний момент не досліджена до кінця. Ми з вами, як історики, прекрасно розуміємо, що немає жодної постаті в історії, на вивчення якої ми можемо ставити крапку.
Звичайно.
Тобто життя Лаврентія Чернігівського, воно ще буде написане.
Друзі, якщо сподобалось це відео, коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський.